Так, доброго вечора. От, коротше, маю таку обновку. Нашумівшу, всі її рекомендують дуже. То не реклама. Просто захотілося мені чогось кращого попробувати. Ну, карбон тут, як пишуть, досить такий класний. І, ну, типу, з-, вийшов з дитиною навчити його ловити на спінінг, залетіла півторачка. Давай, закидай. Є, зупиняй. О, круто. А, та, отак. Щоби приманка попри дно йшла. Може, якась якраз риба хапне. Бачиш, зачіпаєш дно, значить що? Треба трошки скорше крутити. Трошки скорше. Так.
Вона не тяне воду.
Чекай, корчі. Корчі, давай її тако сюди. Давай, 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 давай. Диви, яка мамка.
О, ну чого ти, мамка?
Диви. Давай, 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 давай.
Дай, дай.
Зараз я її там візьму. Ух ти що!
Давай, пупсіна, давай.
Чекай, чекай. Так, все, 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 не крути, тримай. Я її... Ой-ой-ой, вона в корчі пішла.
Давай, пупсіна. Давай. Давай, швидше, швидше, швидше.
Ні, треба її трошки помучити. Все, давай, підкручуй. Ні, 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 не рухай, не рухай. Зійшла. Ні, є, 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 тримай. Тримай тако в натяжці. Давай, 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 давай. Так, тримай, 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 тримай. Тримай, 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 тримай.
Я не можу так сильно.
Добре, та то катушка відпускає. Отак. Все, вона наша. Вона наша, зараз я її візьму. Ще не здається.
Оба!
О,
Дивись, яку ти, Макс, лупанув. Мамку.
псину я зловив.
Клади вудку. Отак. І
О, щит, вона у неба.
зараз візьмеш на руки, я тебе сфоткаю. Ще одна залікова щука.
Ця риба дивиться на мене завжди.
Силікон зразу спрацював.
А чого ця риба завжди дивиться на мене?
Зараз, секунду. Давай я її звільню від приманки. Але це була боротьба. Ух ти! Але це була боротьба. От тобі і джиг. Півтора кілограма, Макс.
Півтора?
Півтора кілограма.
О!
Опа. Так, ну подивимося.
Вона помре?
Ну, якщо не обернеться, тоді так.
Вона завернула.
Ну, зараз їй допоможемо. Давай, мала. Обертайся. Давай, давай. Все. Все. Поплила. Ну, то й що там у нас? П'ята година. Ще фактично дві години. Попробую на силікончик покидати. Не вспів я її ще розсмакувати, щоб щось сказати. Ну, але дуже легенька. Оце вообще. Дуже легесенька. Навіть дитина з нею легко справиться. То, що треба. І за адекватні гроші, як то кажуть. Так, бачу, мальок стрибає. Тут о. Ні, ну вудочка класна. Мені подобається. Давай. Так, це було дно. В дно три грами відбиває так, як покльовку, ну реально. Такий вітер сьогодні просто зносить голову.
Ага, ё-моё. Коряга. Це все. Я якщо навіть відстрілюю її. О! Ходи сюди. Ой, Сафіна, коряги тягає. Опа, відчепився. Хорошо. Ну все, я тут рибу наш, нашугав. Тут ж діла не буде. Блін, і кругом би пішов, але такий вітер. Я просто там кидати не зможу. Не то, що кидати, провести точно не зможу. Є! Ух ти! Так і знайшов я. Ха-ха. Але як її тут взяти? Клас! Ще одна кілошка. Чи ні, то не кілошка. Але гарна. Може, сама відчепишся, давай. А, я відчепишся, йо-майо. Може би вудочкою її підняв? Сафіна, зможеш? Шнур точно витримає, але якщо вона тако буде брикатися. <laughs> Клас, такий я знайшов щуку. Ну це гарно. Таку можна навіть зважити. Тільки як її тут витягнути? Але як я тебе зважу, якщо не витягну, га? Йо-майо. Так, а ну стопе. О, я там можу стати. Опа. Є. Будеш наша, ходи. Ходи сюди, ходи. Отак. Опа. Опа. Ха.
Ну, не знаю. В ній кілохи нема точно. Ну, Сафінка справляється. В ній кілошки точно нема. Хоча... Ні, нема. Ні, не доросла. Ще от буквально чуть-чуть. Тако без хвоста міряється. Буквально чуть-чуть не доросла. Ось така от гарна щукенція. Так, ну що, будемо її звільняти і відпускати. Є. Так, по нулях. Раз. О, це весняна кілошка. Весняна кілошка. Але до дозволених п'ятдесят сантиметрів вона ще не доросла. Так що заліковую її не рахуємо. Така от ще красива щука. Все, буду її відпускати. Весняна кілошка. О, ух ти, провалилося. Так, мала, давай. Все, ти вже готова плисти? Відпускаю тебе. О, пішла. Клас. Так, силікончику. Певно, кранти, хоча хвостик цілий. Ні, теж будемо заміняти. Так. Забув сказати, Сафінка до семи грам. Вообще класно справляється, мені подобається. Мені подобається. І корчі тягає, блін, і рибу нормально. Все, все як положено. О, і катушка теж. Сафіна дві з половиною тисячі. Шнур то є Intech Tournament нуль чотири по Японії. Ну що, є ще годинка часу. Буду пробувати далі щось дістати. Покидав я ще трошки, отримав кілька нереалізованих клювань маленької щучки. Так і не вдалося спіймати хорошу рибу. Я вирішив завершити на сьогодні та продовжити завтра зранку.
Ранок наступного дня. Вночі падав дощ, добряче похолодало, всюди мокро, а я зовсім не по погоді одітий. Так. Взяв з собою <laughs> підсаку на всяк випадок, бо не знаю, чи вдасться вже так з берега злізти, як вчора. Сюди роса. Туди я вже не піду, бо будуть в мене мокрі штани зразу. Добряче так похолодало. Коротше, маю дві години. Швиденько покидаю. Я вже трошки половив сафіною, може, поділюся враженнями, як то кажуть. Обіцяли дощ. Ну, от я подивився, доща нема, вийшов. І от щось моросить. Є. Є, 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 друзі. Перша щучка. А ні? Ха, окунчик. Клас. <laughs> Клас. Є окунчик. А ну-ка. О, Сафінка. Справляється. Я так вдома її в руках потримав. Я думав, <clears throat> що вона на нормальній щуці складеться вдвоє. Ага, ніфіга. Вчора півторачку неї витягнув. Корчі тягав. Такий запас не є, хоч і паличка, нагадаю, до семи грам. Ну, от такий окунчик. Йде плавати. Окунь бере. Блін, знову я ту гілку зловив, що вчора. <clears throat> І знову я тут. Якщо тут навіть стояла якась риба, то я її вже пополошив.
О, є. Хм. О, але тепер цю корягу зато нормально видно. Є. Є, народ. І то хороша. Є. Ух ти що, ти що. Зуби на флюрі. Так. Текс. Текс. От і підсачик пригодився. Опа. Ха. О, кі- кілошка. Ось така от кілошечка попалася. Гарно так тюкнула. Ну, не скажу, що прям так, щоб я там з трусів вилетів. Але гарний був удар, чіткий. В шахті, йо-майо. Тихо, тихо, тихо. Флюрик, да, флюрик ізрядно покоцала. Зараз я тебе звільню. Флюрик добре покоцала. Придеться замінити. Надіюсь, не в жабрах. Де гачок? Блін. В самій шахті. Ну, як міг, максимально легко її звільнив. Ну, коцнув, є колька, але жабри, жабри не порвані. Жадно взяла, просто в шахту. Зразу її зараз відпущу. А, ще покажу її. Ух ти, та не брикайся. А, блін, закровила. Отака от. Така от щукенця. Так, що це? Це у нас, ну, не є залік. Не є залік. Ну, ладно, зважу її.
Так і є. Кіло, кіло двісті. Зразу її відпущу зараз. Легенько. Давай, мала. Надіюсь, з нею все буде добре. Що, рана? Рана не смертельна. Поплила. Гарна щучка. Не дурно я брав підсак, не дурно. <laughs> І того десь приблизно за двадцять хвилин рибалки, один окунь і щучка на кіло двісті. Ну і не знаю, вона так жадно вдарила, типу я почув удар, але він, ну, був якийсь недзвінкий. От в неї кінчик, він так якби, не знаю, чи буде видно, він так якби норовить зігнутися під своєю вагою. І от оця її така, типу, не знаю, на щуці Ритмікс, по-моєму, гучніше стукав. <laughs> Ну, не впевнений. Ну, покльовку я почув, та й цього достатньо. Ну, що я казав, за якість зборки. Бачите, як колечки акуратно причіплені і так далі. Тут вже однолапік яйця, вона легесенька, вроді щось сімдесят чи сімдесят сім грам. Ну, таке. Схочете собі подивитися опис. Не знаю, типу. Рекомендувати я нічого не буду, я нічого не рекламую. Чисто моє відчуття. В принципі, мабуть, своїх грошей вона вартує. Так, щось є. А-ха-ха-ха. Ух, супер щук. Ну да, фіолетовий колір. Капець. Навіть не хочу руки до неї мазати. Тільки приманку мені не порве.
Ах, капець, як воно то все коцає. Віддай. Віддай і тікай. Отак. Що, втекла. Все ясно. Все ясно, що тут мальок ганяє.
А це хтось купається?
Опа. Все, така гарнюнька додому най росте. Так, блін, одинадцята година. Все. Фінальні два закиди. Буду завершувати. Коротше, трудові такі рибалочки получилися, але вдалося злапати кілька штук непоганих. Кілька маленьких, окунчика. Ну, ми, в принципі, я снасть нормально розловив. Ну, вудка мені, ну, подобається. Скажу, що це щось супер вау, типа, і я не знаю, як той супер вау, вау має виглядати. Ну, нормальна, хороша вудка. Гарно кидає на коротких ривках, бо вона така трохи гнучкіша. Ладно, буду завершувати. Всім ні хвоста, ні луски.